Привіт, малята! Я сурикат Ріко. Я дуже люблю рити землю. А ще я люблю розповідати цікавинки про тварин. Сьогодні я запрошую вас до Миколаївського зоопарку, де живуть тварини з різних континентів. Хочете дізнатися цікавинки про них? Звичайно, ви ж допитливі діти. Сьогодні ми познайомимось з тваринами Південної Америки. Відгадайте, хто це? В джунглях гучно він кричить, у гущавині сидить. Це не привид, не примара, але то папуга Ара, правильно. Ці яскраві папуги поширені в Центральній і Південній Америці. Ара – великі папуги з дуже яскравим та красивим забарвленням зелених, червоних, блакитних і жовтих тонів. Гіацинтовий ара досягає розмірів більше метра, розмах крил півтора метра, а вага півтора кілограми. Характерною рисою цих папуг є великий, стиснутий з боків і сильно закруглений дзьоб з круто загнутим кінчиком. Ним папуги розколюють тверді плоди. У повсякденний раціон цих папуг входять різні плоди, насіння, сік плодів та горіхи, які вони розгризають своїми потужними дзьобами. Іноді вони можуть вживати комах та равликів. Птахи часто пролітають великі відстані у пошуках стиглих горіхів та фруктів. Папуги ара переважно утворюють пари на все життя. Гніздяться вони у дуплах високих дерев. Новонароджені пташенята голі й сліпі. Їх годує в основному самка. Вона ж і зігріває потомство. Оперятися пташенята починають на другому місяці життя, а через декілька тижнів повністю закінчується ріст пір'я.
На цих птахів здавна полювали індіанці. М'ясо використовувалось у їжу, а пір'я для оздоблення стріл та прикрас. Зараз ці птахи стають рідкісними через знищення їх природних місць існування, тропічних лісів, а також через вилов браконьєрами. Великі папуги ара добре приручаються. При гарному обходженні прекрасно почувають себе в неволі. Тримають їх в основному в зоопарках, тому що великі розміри, сила дзьоба і гучний голос створюють труднощі при утриманні їх в домашніх умовах. Ці папуги можуть прожити декілька десятків років. Розведення цих птахів у зоопарках – це шлях до їх збереження. Папуги ара є й в колекції Миколаївського зоопарку. Яскраві папуги ара чекають вас, малята, в гості. А я прощаюся з вами до наступної серії.